Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра. І сьогодні у нас десять небанальних осінніх ароматів для неї. Серпень, друзі, добігає кінця, але тепла погода ще тримається. Тож сьогодні у нас особлива місія. топ десять ароматів в жіночу сторону, які ідеально підходять для теплої осені. Це ті парфуми, що поєднують літню глибину, додаючи елегантності і особливого настрою. Тут є соковиті фруктові композиції, бархатисті квіткові букети і делікатна гурманська теплота. А ще, зізнаюсь, деякі з них я з радістю ношу й сам, бо гарні аромати не мають статі. Не забудьте зазирнути в опис під відео. Там я залишив посилання на парфумерну барахолку, де можна знайти аромати за дуже крутими цінами. Тож, вмикайте на повний екран, наливайте ароматний чай або каву з корицею і поїхали в світ ароматів, які чудово звучать у теплу осінь. Погнали! Дуже швидко. десять ароматів, які я вважаю просто ідеальними. Але перед тим я для вас підготував сюрприз. Ну не міг я не додати круту роботу від української парфумерки Margie doesn't make Perfumes, і це, звісно, Eternal nineties, вічні дев'яності. Для мене, друзі, це дуже крутий банан, а, лайтово відтінений динею. Ну це просто щось неймовірно. Гіперстійкий, а, гіпер такий дифузний, а, просто смачний парфум. А всім рекомендую, зараз з'явиться а, пані Марії інстаграм, доєднуйтесь, пробуйте, в неї є чудова троянда. А ось мій фаворит – це а, вічні дев'яності. Ну, але це моя історія, знаєте, жвачки Турбо, а, привезені мамою а, ці сушені банани, якщо ви пам'ятаєте. І хочу показати вам пакування. От, е, знаєте, здавалося, звичайна коробка, так прийшов парфум, дуже круто було запаковано. І від пані Марії моя улюблена жуйка в дитинстві Турбо, хто грав а, вибивалки на коридорі, цей, така ось машина, щоб я їздив на машині, прикріплю.
Буду згадувати. Так ось, пакування просто суперове. Е, знаєте, маленькі деталі, але вони того вартують. Е, ще одна турбо-жвачка. Дякую, Марія. А, наклейки від сил до дев'яностих. Ось, а, а, ось такий а, блотер, а, а-ля а, інформативна картка. Ось. А, саме а, від сил до дев'яностих і весь опис а, парфуму, і також особисте а, а, побажання. А, Юрію, дякую за щиру підтримку. Твої слова багато важливі для мене. Бережи дитину собі. О, я бережу, тому що е, е, дитячість – це відкритість до світу. І дорослі, не забувайте бути дітьми. Ось так ось е, виглядало пакування. Воно просте, мені дуже подобається, мінімалістичне. З вказаним тридцять мілілітрів, коли розлито, сайт, авторська незалежна парфумерія. Гарно. От то, тип, те, що не потребує великих коштів, але в деталях. І ця коробочка була дуже круто, знаєте, застікерена, тому що ти, я розкривав її як айфон, типу, цю, знімав оці ось такі наліпки, дуже-дуже круто. Тому всім раджу познайомитися з українською парфумерією. Крута робота, вічні дев'яності, банан, а, можливо, хтось тут знайде а, диню, а, можливо, хтось тут а, розпізнає а, таку трошки підпалену навіть диню. Гарна робота, а, всім рекомендую спробувати. А тепер до мого топ, вже виходить одинадцять, включаючи роботу пані Марії. Але, я думаю, парфумів ніколи не буває замало. Отож, гран-прі іде, беззаперечно, пані Марії з вічними дев'яностими, але е, я також, на мою думку, підібрав просто е, бездоганну підбірку дівчатам. І на десятому місці це God is a Woman by Ariana Grande. Почнемо ж нашу жіночу десятку з аромату, який одразу змусить підняти брові від самої назви «Бог – це жінка». І це а, не просто маркетингова фраза, це відсилка до одноіменного хіта Аріана Гранде, а, що втілює жіночу силу та впевненість. Випущений він був у дві тисячі двадцять першому році. Жеромом Епіне його створив, і він належить до східно-квіткових.
А, класна робота, бо більшість селебриті парфумів, які часто грішать, знаєте, цією нудотною карамеллю та ваніллю. Тут інша історія. Тут соковита груша, ніжний ірис і легкий мускус. Старт, грушевий, сорбет. Солодкий, але не липкий. Амбрета додає чистого мускусного відтінку, через що аромат звучить не просто фруктово, а пудрово-оксамитово. Це не цукрова бомба, а справжній врівноважений фруктово-квітковий шлейф із комфортною теплою базою. Фізично він дає відчуття затишку, того самого, коли ви хочете, знаєте, просто кайфанути. Нема тут різких кутів, немає приторності, тільки м'якість і баланс. А, хоча офіційно він заявлено як жіночий, але я чесно бачу його і на хлопцях, які люблять свіжофруктові аромати з мускусу такою кедровою основою. Він достатньо універсальний і на літо, і на осінь. Повсякденне носіння, флакон, можливо, комусь здатися кумедний, такий ось лавандо-фіолетовий в прозорій такій ось а, виконанні, такій ось підставці, можливо, навіть трохи іграшковий. Для мене це арт-об'єкт, але звучання, ще раз кажу, дуже-дуже круте. Мало про нього хто говорить. Наступний аромат це від бренду The Different Company, називається MajainaSin. Парфумерка Емілі Куперман створила орієнтальний унісекс аромат про, так знаєте, солодку свободу. Поки інші парфуми, знаєте, з ваніллю можуть душити, це легкий, делікатний, зовсім не приторна така ось робота. Ніяких банальних липких ванільних булочок. Натомість просто вибух на початку гіркого цитрусу, бергамот, неролі, він просто іскриться з імбирем, але цитрусова вечірочка стихає і на сцену виходить каштани, тепла кориця, розкішна мадагаскарська ваніль. Піраміда проста, зверху цитруси, неролі, в серці каштановий крем з корицею, в базі тонка ваніль з сандалом. Важко повірити, але така солодка структура звучить дуже легко і манко. Якщо ви хочете, щоб за вами бігали і на вас звертали увагу, рекомендую цей парфум. Але я вважаю, цей парфум буде личити дівчатам е, е, краще. Ось. А, ідеальний в теплі вечори на побачення під зорями, а, в осінньому парку прогулянку. А, на спеку, ви знаєте, можливо, він трохи буде піддушувати, але от на ранню осінь саме те. Стійкість посередня, чотири-п'ять годин на шкірі.
Гарна робота, вважаю, що Емілі найкраща її робота, можна просто... Я такого звучання ніколи не чув. Це дуже круто, він дуже затишний, дуже манкий, дуже тактильний, хочеться обійняти зразу людину, хто хоче притулитися до шиї, <laughs> поцьомати в щічку. Класна робота, всім-всім раджу дівчатам особливо спробувати цей парфум. Наступний парфум, який я купив і не шкодую, це від бренду АК Капа. Парфум називається Tilia Cordata. Якщо, до речі, перекласти, то це липа серце листа. Але не лякайтесь, ботаніки – це справжній діамант серед квіткових таких фрешів. Зробив цей шедевр парфумер Лука Мафей, створив його ще в далекому дві тисячі чотирнадцятому році. І ви знаєте, він упіймав саму о, душу о, літа, хоча я його раджу на осінь. Для мене це як машина часу в дитинство. Мене Tilia Cordata дійсно підкорила одразу. Він дуже щирий, сонячний, можливо, трошки мильний. Ось а, флакон, мінімалізм, прозорий. Ось дуже неоднорідний бренд. Ось АК Капа, але це прям мій фаворит в бренді. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який у вас а, фаворит в бренді. Е, для мене це липовий гай, ось, а, але такий, знаєте, не е, зелений, а вже такий е, пожовтівші липи, десь там сіно сохне. Е, ось, е, якщо ви йдете липовою алеєю, оце повітря, яке дзвенить від медового такого аромату, от саме це мене відсилає в бабусиній сад. А, ось, а, безтурбоття, ще тепло, мед, а, солодкість, свіжість. От Tilia Cordata дарує відчуття, дійсно, ніби обличчям е, занурився в букет липового цвіту. Сонячного, без жодної хімозності, дуже реалістична липа, як на мене. Тому всім раджу спробувати. Дійсно, серед фаворитів липових ароматів в мене ще Le Galion.
Зараз підставлю, також дуже красива липа. Серед потужних лип це, звісно, Марк Ентоні Баруа, ось Тілія, але то вже інша така липа, більш урбаністична, більш потужна, яка звертає на це увагу. От саме Тілюль Легаліон і саме оця Акакапа, вона більш природня на мене, більш реалістична і класична. Ось. Давайте переходити до наступного парфуму від бренду Bottega Perfumerie. А, називається Shardana. А, якщо вам набридли акватичні одеколони, ось аромат про свіжість. Для мене Shardana – це аромат дикого морського узбережжя, про вітер, хвилі, скелі і трави. А ви знаєте, хочу сказати, що це був подарунок від Майкла, і е, він дійсно е, для мене цінний, про пам'ять, про людину. Ось, не дуже я люблю акватичні аромати, але цей мене якорить про щось таке, знаєте, затишне, про спокійне. Ось, напевно, все-таки морський бриз, трави, смоли. Я знаю, що тут заявлена морська сіль, чебрець, пачулі, сандал. Звісно, все це відчувається, море з травами. Ось, а дуже гарна робота, мало про неї хто знає, і взагалі про бренд мало хто розказує на Ютубі. Ось, для мене це про комфорт, для мене це гарна конструкція, яка звучить, нагадує про затишок, про, не знаю, якісь мандри, про м- свободу, море, кайф. От всім раджу морський аромат Bottega Perfumerie Shardana. Наступний аромат, який хтось каже, що він зроблений по мотивам. Ось, це Neroli Amara Van Cleef and Arpels. Зробив його славнозвісний Квентін Біш. Ось, а, створив він ще в дві тисячі вісімнадцятому році, і це про неролі, квіт апельсина, ось, з домішкою гіркоти. А Амара, до речі, означає гіркий по-італійськи. І вверх, звісно, тут бергамот, мандарин, італійський лимон і рожевий перець. Стартує він дуже цитрусово. Сік з таким таким відтінком нагадує шкірку лимона або зеленого такого чаю без цукру. Тут починається магія неролі, яскраві квіти, апельсини, гарний, крутий фльор-д'оранжо неролєвий аромат.
Ось, а, а, гарна робота, але це не мононеролі, це такий нероліво-іскристий парфум. Можна будь-куди, можна в спортзал, можна на вечір кудись, на прогулянку, дуже інтелігентний і, крім того, як на мене, дуже манкий аромат, свіжості, люблю його. Ось, подобається, ношу без зазора совісті, як то кажуть. Наступний аромат – це бюджетна знахідка, це The Two Roses від Voyage Royal. Створив цей аромат парфумер Сіріл Роланд, і це сучасний погляд на троянду. Ось, для мене вона в одному е, з напрямку з Ланвіном, там, зараз я вам підставлю, але звучать вони по-різному, але в одному напрямку. А для мене це така грайлива, не обтяжуюча, не перевантажуюча троянда, легка, ось, можливо, трошки відтінок до болгарської троянди. Вона прозора, неудова. А тут, знаєте, такі підсохші пелюстки троянди, от що якщо вона розсипалася, її висушили, ви підійшли і понюхали. От саме цей аромат про це. Не червону троянду, напевно, чайну все-таки троянду. Бюджетна знахідка, менше, ніж за тисячу гривень я її купляв. Можливо, трохи навіть вона гурманський. Ось саме скільки я зносив за це літо. Поливався безбожно, дуже позитивний аромат. Ось, звісно, відчутні тут якісь мускуси, можливо, відтінки лайтової амбри. Аромат звучить монотонно, але в хорошому сенсі, без різких переходів. Така одна плавна мелодія, знаєте, чайної троянди. А, гарна робота, всім раджу спробувати, і хлопцям, і дівчатам. Бюджетна знахідка, можливо, б я додав їй трохи стійкості, але вона того вартує. Наступний аромат в цій підбірці – це подарунок від Наталки з каналу Наталка про парфуми. Аромат від бренду Premier Note.
Називається RosaDamas. До речі, ми обговорювали цей парфум, і в базі є нотки від Фредеріка Маль Rose and Cure. Щось, якийсь кусок від того парфуму тут присутній. Ось, але тут більше про півонію, не про троянду. Якщо це півонії, то це такі рожеві півонії, дуже п'янкі. Ось, для мене він більш жіночий, ніж чоловічий, дуже грайливий. Ось, відчуваю я тут навіть таку півонію з міксом шипшини, мускусом. Ось, а, непроста троянда, заміксована з квітами, з жасмином. Півонія тут впізнана. Це така вели-, величезні півонії з тисячею пелюсток, у яких серцевина, знаєте, така гвоздично пряна. Троянда тут і жасмин десь там є, але, знаєте, на, на таких ге-, геопатичних дозах. База мускус, амбра, свіжоквітковий, гарна робота, помірна в ній баланс перцю, гвоздики. Люблю його, згадую про Наталку, дякую за такий подарунок. Ось він завжди додає посмішок і відсилає до чогось позитивного, до часу разом. Тому всім дівчатам раджу а, придивитися до саме цієї троянди. Так, наступний аромат, який а, я дуже люблю і з якого в мене а, почалась любов до парфумерії, цьому флакону дуже вже багато років. Це Jo Malone Blackberry and Bay. Англійська класика. Але для мене це ягідний сок з ожини або навіть смородини, наче ти сидиш під кущем смородини. Він, до речі, дуже яскравий. Робив його Фабріс Пелігрін. Дуже, як це сказати, давнішня робота в бренді, ще в дві тисячі дванадцятому році ми її зробили. Ось, а для мене Blackberry and Bay – це крутий ковток свіжого повітря на фоні таких солодких фруктових компотів. Це, знаєте, просто природнє звучання. Ти наче сидиш в кущі смородини, біля тебе і ягоди, і деревина, а, ось, і, ну, дуже крутий вайб, дуже природній вайб. Blackberry and Bay – це аромат для тих, хто хоче повернутися до природи, не виходячи з міста. Він про чистоту, можливо, про якусь дикість, спокусливість, Гарна робота, всім раджу дівчатам спробувати. Наступний аромат від бренду, який не дуже популярний, це Bond number nine. Аромат називається WestSide. Чомусь не здобув він такої популярності в парфумерній тусовці, але я дуже хотів цей аромат. Я останній забрав ще років чотири-п'ять назад в Бомонді, це був прям останній аромат на полиці. Зробив його Мішель Альмерак. Ось. А, флакон присвячений Манхеттену, ось, джаз-клубам. Ви можете подивитися а, оформлення. Такий, знаєте, пробогемний дух. І я недавно був на концерті, і е, дівчина стояла в цьому ароматі, я просто очманів, це дуже круто було, дуже манко. Це просто як музика для вашого носу. Для мене це підбуханий півон. Такий, можливо, хтось каже, що тут пахне забродившим пивом. Для мене це не так. Для мене це така півонія, іланг-іланг, можливо, трохи меду, смоли, деревини, ванілі. Ось, гарна робота, манка робота. Всім, знаєте, додає настрою і вам, і оточуючим. Ось, тому раджу всім його спробувати. Недооцінений аромат, мало про нього хто говорить. Всім раджу або замовити десь, тому що цей бренд, на жаль, в Україні ніде не представлений. Що ж, котани, ось такий вийшов мій серпневий топ десять ароматів у жіночу сторону. Літо майже завершується, але з цими парфумами його можна тримати ще довше. Пишіть у коментарях, який з цих ароматів ви вже пробували, а, та що думаєте про них. Можливо, у вас є свій фаворит літа, який я пропустив, розкажіть. У описі, як завжди, залишив посилання на парфумерну барахолку, там можна знайти рідкісні цікаві флакони за хорошою ціною. З вами був Юра, канал Ukrainian Fragrance Community. Всіх обійняв. І пам'ятайте, аромат може зупинити час і повернути в літо навіть у холодний день. Побачимось у наступних випусках. Па-па!